Так, усіх вітаю. Сьогодні хотів би поговорити про MBT-B, це новий танчик 10 рівня. В принципі, так сказати, оцінити його плюси і мінуси і заодно. Ой, щось баги реплею прям. І заодно подивитися, що він взагалі собою представляє. Тому що машинка вийшла доволі в них цікава, доволі така оригінальна. Отже, ми маємо тут касетну таку систему заряджання саме барабаном. Тобто у нас є 6 тичок по 400 альфи з бронепробиттям під колу 305, звичайно ББшки. Тут, до речі, баг реплею, в мене пропали звичайні підколи, пропали снарядики. Бронепробиття, перепрошую, 305 і 260 на звичайному снаряді. За рахунок ось цього барабану, тут я КД, але чомусь воно показує тут два снаряди, що в мене є. Не знаю, це баги реплейчика. Отже, і саме КД в нас аж цілих 40 секунд. Ну, в принципі, для альфи такої це доволі таки довге КД, але доволі таки імбове за рахунок того, що в нас є 6 снарядів, ми можемо в моменті видати 2400 шкоди, якщо, звісно ж, все проб'ємо. Тут така міні-система доведення, типу, ваш снаряд вилітає другий через 0,5 секунди, тобто вам потрібно либо доводитись, либо контролити ціль, а в ідеалі це приїжджати отак от в упор і просто зацілювати якісь угли, кути, перепрошую, щоб люди вас пікали. По факту якось так. Що, пробую як тут лазіка відцілювати, бачимо, він не байдиться на це. Виїхали вони всі, але бачу 113-й таки не виїжджає. Розумію, що я тут, скоріш за все, від 113-го получу, це нічого страшного. Дав тут дві базіку, ну і, в принципі, 700 шкоди, просто, як то кажуть, як з куста. Так, за саму гармату я сказав, тут кути, якщо не помиляюся, мінус 10. І, в принципі, досить таки непоганий час зведення, можна так це назвати. Але сам розкид, типу 0,3, в моєму випадку, по-моєму, 0,31 і зведення 2,3, воно трошки довгувате. Це навіть 2,4, ну я польову просто вкачав. Погіршив собі зведення, але покращив сам розкид. По рухливості в нас, в принципі, нормально, у нас швидкість 60 з турбінкою буде, що доволі таки непогано, якщо не помиляюся. Ну і хпшки 2270, в принципі, теж нормально. Для тяжа піде.
Ніякої броні тут немає, типу пробивається все і вся. Звісно ж, можна якийсь фугас і танканути, але повірте мені, скільки разів проти бабах грав, бабахи вам такого не простять. Отже, маємо ми тут вже 3200 шкоди. Пробую я тут далі зацілювати, щось робити. Ну, на будь-якому іншому танку чуваки вже давно нажали W і просто розірвали мене і бешку. Але, знаючи, який в мене барабан, 113-й Чифтейн поки що, скажімо так, бояться. Скоріш за все, Фош стоїть на захваті. Бачу тут Чифтейна, просто для мене ідеально він викотився. Пробуємо давати йому, один залітає, другий ні. Ну, дефолтна темка для цього барабану. 4400 шкоди в нас вже є. Ну, спойлер, це буде бій на майстра. Отже, зацілюємо ми далі. Розумію, що в них там захват береться вже двома машинами. Нажимаю я КД, тут знову ж таки повторюю, що баг реплей воно не показує дійсно кількість снарядів. Тобто в мене зараз КД відбувається, тут показує, як їх два. Ну і ось пробую начекувати цього MBT-B, розумію, що він нас може контролити. Другий показується на цьому фланзі. Ну і Бешка, я думаю, що Бешка там зможе щось банально там позацілювати. А ми будемо зараз збивати базу. Так як нас ніхто не контролить. І так як МБТБшка, скоріш за все, теж поїхала. А, ні, ось вона. Однією, до речі, ми його танкуємо. І тут, на щастя, їде прожетник, який ось цього от і законтролить. Так, тут не я його добиваю. Ага, тут навіть арта його добила. Пробую тут щось нанюхувати. Не збиваю, на жаль. Але тут РХМчик повезло, що він, ну, трошки хлопчина розумний, що він таки збив там з цього, кого потрібно. Ну і я за рахунок того, що в мене ще залишились якісь хпшки, за рахунок того, що в мене ще є барабан і швидке КД, я тут пробую якось максимально стараюся, типу, закадешитися, щоб вбити або MBT-B, або допомогти прожету, або пробувати, ну, взагалі щось від свого барабану поки роздати, тому що 4400 в нас є, в принципі, нормально. Бачу, що MBT-B не виходить, думаю, що він буде саме на його стороні і, в принципі, норм. Так, бачу, що тільки фош є.
Так, отже, продовжуємо. Вицілюю я тут фушам, даю йому дві з підпалом. І ось сама точність МБТБшки, вона просто в упори ідеально реалізовується. Маємо вже 5800 шкоди. Пробую я тут ще добивати цього 113-го, тому що розумію, що все-таки він мене тут не зря контролює. Тут в мене, якщо не помиляюся, є ще одна касета. Ну і ось один і другу його добирає. 6300 в моменті. І ми далі кадешимося, що, в принципі, доволі таки швидко ми були без шкоди. І тут оп-оп-оп-оп, і вже 6300. Да. Тут вже діло техніки забрати арту. Виграли ми просто бій, я скажу, скажімо так, за рахунок цього МБТБшки. Тому що люди не поїхали, по-перше, на мене. На будь-якому іншому танку, скоріш за все, вони би поїхали. Це раз. Пробуєш тут сумарку, звісно ж, взяти. Тому що за світ ніколи не буває лишнім. Ну і ось добираємо ще навіть арточку. Зараз за секундочку показую вам кількість шкоди. Отже, отримали ми майстра, нанесли 6900 шкоди. В принципі, як бачите, реалізація тут не сама найкраща. Все, 19 пробиттів з 28 пострілів. Але в моменті 6900 шкоди. Типу, і саме головне, що ми не дуже то і підставлялися. Що ж, дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних гайдах.